Шановні мешканці та гості нашого чарівного міста Одеси, запрошую вас на подію, яка поєднує стиль, бізнес і благодійність Brand Party Goodbye Summer двадцять двадцять п'ять. Як керівниця міжнародної громадської організації «Код жінки – українка», я, Ольга Псарьова, підтримую цей благодійний захід як партнер та як учасниця. Вважаю за честь для мене приєднатися до цієї благородної місії. Тож тридцять першого серпня у легендарному Пасажі ми зберемося, щоб відзначити топ сто брендів України. Це буде дванадцять годин драйву, музики, дегустацій, майстер-класів, арт-маркету, благодійного аукціону і, головне, підтримки Українського медичного центру реабілітації матері та дитини. Це буде стильна точка завершення літа, місце зустрічі тих, хто творить український бренд, українську силу і українське майбутнє. Вхід вільний. Я там буду. І дуже хочу бачити вас поруч.